Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 10 листопада, 625-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора вночі росіяни випустили іранські дрони «Камікадзе». Всього було 6 штук. Одна група летіла з півночі через Чернігівщину в сторону Київщини, а інша, як завжди, через Миколаївщину в центр України і аж до Черкащини. 5 штук вдалося збити, один дрон, на жаль, кудись прилетів, поки що не повідомляють. А до цього ще росіяни випустили керовану авіаційну ракету в напрямку Дніпропетровщини. Її там нашим хлопцям вдалося збити. Це добре. В Одесі минула доба пройшла спокійно, а зранку СБУ повідомила, що в Одеській області зловила чергову зрадницю, яка здавала позиції росіянам через свого сина, який живе на Росії. Причому це бабіще передавало росіянам дані, де знаходяться елеватори та інші зернові термінали в Одеській області. А в сусідній Миколаївській області під час вчорашньої дронової атаки наші хлопці збили один дрон. Ну і росіяни продовжують обстрілювати Очаків в Миколаївській області. Там без жертв. А от на Херсонщині після російських обстрілів знову є жертви. 2 людини загинуло, 5 травмовані. Більше 4 сотень снарядів випустили вчора. Ну і трохи гарних новин. Зранку головне управління розвідки показало, як в Криму знищує швидкі катери росіян. Наче там була ще й техніка та екіпаж. Оце добре. Цієї доби також чекаємо гарних новин і давайте закинемо трохи грошей волонтерам на збори. Дякую.